Всім привіт! Добро пожаловать на канал CriptoFX. Я радий, що ти завітав на мій канал. Сьогодні ми проаналізуємо це велике падіння по бітку, узнаємо, що нам ожидать в ближайший час від біткоїна, проаналізуємо графік. Ми бачимо, що е, біток зараз торгується в середині нашого накопительного флета. Нижня границя дев'яносто тисяч вісімсот шістдесят шість доларів, верхня границя сто вісім тисяч триста шістдесят шість доларів. Давай подивимось на общий стан ринка, це на CoinMarketCap. Ми можемо побачити, що після такого е, великого падіння наші, наші всі топи по криптомонеткам, вони показують е, червоні графіки. Ніхто не видержав, в принципі, таке велике падіння по бітку, і альткоїни пішли за бітком. І так, хочу сказати пару слов іще про свій канал. Якщо ти хочеш навчитися торгувати на фінансових ринках, я хочу тобі порадити свій канал, бо на своєму каналі я показую практичні стратегії, я розказую, як правильно аналізувати графіки, як правильно виставляти уровні і багато чого другого. І так, ми бачимо, що общее состояние ринка, да, у нас знаходиться на шістдесяти шести процентах. Це нам каже о том, що ринок іще якоби лонговий, да? Но якщо ціна дійде до п'ятдесяти процентів, це дуже вже великий критичний ризик того, що біток почне далі падати. Чого так? Бо якщо ти як покупатель, да, ти знаєш, от шістдесят шість процентів, да, ринок іще лонговий, можна ще ожидати лонгового якогось сценарія. Но коли біток уже підійде до критичного уровня п'ятдесят процентів, да, страх і жадібність, то ми розуміємо, що е, ті покупці, які знаходились вище, да, шістдесяти шести процентів, і навіть які будуть ниже там знаходити, які вище п'ятдесяти п'яти процентів страха, да, вони е, купляли біток, купляли криптовалюту. І тут вдруг п'ятдесят процентів. І це вже, як тобі сказати, це вже нерозуміння того, куди ринок піде. Или ринок від п'ятдесяти процентів отскоче і піде вверх, или ринок від п'ятдесяти процентів провалиться і піде далі вниз. Тепер давай проаналізуємо графік біткоїна. І так, як ти знаєш, оці ключові уровні я тобі і нам виставляв уже дуже давно. Так, я хочу тобі показати ще один такий ключовий момент.
Раніше я е, делав обзор по монеті X R P, це в нас трикутник, як торгувати трикутник. Я рекомендував X R P куплять, бо в нас було накоплення, я розказував, чого воно буде йти далі в лонг. Якщо ти навіть купив монетку по два сорок, то я думаю, ти заробив свої шістдесят центів із цього движення, яке було в нас по X R P. У нас движення по X R P було до три тридцять, там з копеечками. Як ти бачиш на скріншоті, на цьому прев'юшці, вона ще торгувалась по два двадцять дев'ять. І так, тепер давай перейдемо до аналізу графіка. Що я хочу тобі сказати? Зараз е, графік нам показує те, що він знаходиться всередині свого канала. Що ми можемо іще зрозуміти от цього, да? Якщо ціна почне торгуватися отак от і йти вище, це буде дуже хороший лонговий сигнал. Чого? Тому що ми бачимо оцей ложний пробой, да, який приводить, допустим, до п'ятдесяти процентів падіння. Бо якщо ми бачимо тут ложний пробой, цей пробой привів нас до ста процентів движення. Якщо ціна зробила тут ложний пробой і пройшла всього лиш п'ятдесят процентів, значить, хтось її тут викупив. Дуже крупний игрок. Представ, ціна знаходиться, скажімо так, на обриві, да? І ти не знаєш, що далі чекати, да? Чи ціна піде далі до дев'яноста тисяч, або ціна піде вище. І тут появляється крупний игрок, який купляє нашу ціну. І ціна починає рости. І це буде дуже сильний сигнал для того, що біток іще досі в нас лонговий. В принципі, отаке коротке відео по бітку, именно що треба чекати зараз. Зараз я би не купляв біток і не продавав би біток, того що він знаходиться в нас всередині канала. Ціна може піти як сюди, ціна може піти як сюди. Ти зрозумів. Саме основне для тебе зараз чекати підходу нашого, підходу ціни до наших ключових уровнів. В принципі, в мене все. Якщо тобі понравилось відео, постав вподобайку. Давай вместе развиваться и зарабатывать на рынке криптовалют. Всім пока-пока.